Всем привет, ребята! Короче, це обзор на мої обновки, що я нове купила і що в мене вообще просто появилось. Показую. Першим ділом подивіться на двері. Просто подивіться. Вони вам не надо. Та-да-да-да-да-да-да! Да. І не обращайте на цей чорний куток, потім поймете. Це место, де я знімаю КВД. От оця вся местность, де я даже стою, от, це место, де я знімаю КВД. Ну, просто частіше у мене, да, у мене акумулятор, тому що на світ відключили. Е, Тут частіше я знімаю ролики, і з цього мені приходиться робити тут зйомки. Вибачте, що я знімаю з таким місцем, просто ми ще нічого не зробили. Ребят, я знімала це все так. Вибачте, зараз я повішу маску. Вот так вот. О. Та блін, ви, я палю вам все. Ну ладно. Можете теж подивитися. Мой любимчик. Ну ладно. Це место для КВД. Тут у мене вот висять хвостики. Если воно отпаде прямо на відео, не обращайте внимания. Воно, правда, отпадає чуть-чуть. Просто ця штука нормально не прикріплена. Це хвостик. Я знаю, що у мене хвостики можуть бути не оригінальні. Що в мене самодільні хвости. Ну не хейтіть, пожалуйста. Я ці хвостики сама робила, еле-еле всі склеїла, я чуть ли не подохла. Оцей хвостик вообще полностью самодельный. Внутри там, ну, можете послухать. Ну, я думаю, ви чуєте. Вот такий вот хвостик. Це хвостик лисички, вообще лисенка. Він самодельный. Дальше два хвостика, можно сказать, для кошечки и для лисички. Я их использую, потому что потом подивитесь, у мене вот нова маска и нова маска. Потом я вам расскажу про них. Потом у нас вот такий хвостик. Да, він тоже самодельный. Ну, всі хвостики самодельні, но оце, е, це, це, оце вроде тоже, і оце нет. Вроде, ну сейчас. Нет, оце тоже, це, це. Ну, короче, оце чотири хвоста, вроде. Оце, мабуть, нет. Вони, короче, всі із натуральної шерсті. Є хвости, які не із натуральної, це із натуралки. От. Це два хвоста із натуральної шерсті. Оце взагалі я просто їх розрізала, один хвіст. Потім у мене отакий хвостик є. Це короткий хвостик, я його використовую як для чорного кота, потім вам покажу, і для білого кота. Цей хвостик я використовую або для вовка, або для нашого нового гостя. Маска недавно зовсім зроблена, не обращайте на мої ногті. Ну, короче, маска зовсім недавно зроблена, може, до неї оцей хвіст піде, або якийсь із цих, або. Ні, оцей іде у нас до оцеї маски. Цей у нас іде до оцеї маски, і не тільки до цієї маски. У нас е, Е, Такий теж хвост іде до оцеї маски. Або цей хвост більш всього піде до нашої оцеї. Ну, або ні, оцеї. Оця, оця, блін, ребята, він впав. Отак от. Оцей хвост піде до нашої нової масочки. Цей хвостик піде до нашої оцеї кошечки. Е, Цей хвостик піде у нас до. Ну, коротше, цей хвостик піде до лисички, цей до лисички, цей нет. Оцей хвостик може піти. Ну, коротше, потім я розподілю, просто я поки не знаю. Оцей ко- е, хвост точно піде до наших нових масок. Це до оцеї і до оцеї, потім розкажу про них. Е, Далі, оці два хвоста. Один іде до лисички, один до кошки. Е, потім оцей хвост іде до кошки. Ой, сейчас одірветься. Блін, воно вже почти одірвалось, ребята. І оцей хвост іде опять до лисички. До волка іде, мабуть, або рижий, або оцей. Я потім подумаю, потім розподілю. Ой. Кумарить мене ця картинка, вона мене вже просто задрала. О! І ще сам покажу прикольну штуку. Та-да-да-дань! Прямо коло мого КВД не можу включити, потім, коли включать світ, через два часа включать світ. Тоді я просто скину вам фотку, який він включений і що я дивлюсь. А ще я вам розкажу, да, прям видно, що у мене тут пилюка. І не фокусує, задовбав не фокусувати. Хай сфокусує. О, фокусирує. Ну, короче, не буду просто себе показувати, можете подивитися. Ну, короче, сейчас я вам чуть-чуть розкажу, я просто маски поки помацорю. Короче, ми його тільки сьогодні купили. І коли включать світ, я вам просто скину фотку в записі. Просто скину фотку його включеного. І взагалі я дивлюся Домера, КВД із ТТ, ну, квадробіку із Тіктока. Потім я дивлюся Едісона, Зені і Бефа. Ну і Градуса, Райма, ну, коротше, прикольних таких всяких ютуберів, які дружать. Вони всі в цілому так дружать. Далі. Наші нові маски. Це котенок. Він був не такий вообще. Він був вообще другий, прям другий другий. У нього була, виходить, частина чорна, біла, чорна, біла. Ну і ранки оце все вже поставалось просто від самої маски цієї. А так я і переделала, я вот тут даже ушко откусане. Вот можна подивитися, от, бачите, воно таке наче треугольничком. Сейчас попробую сфокусировать. Вот треугольник такий. Це откусане ушко. Така от маска. Е, тут зубки є, усики, які должны бути, но їх нема. І ранка на носику, на мордочці, на оцьому. Я хочу тут в кінці кінців домалювати. А, тут є, от. Їх просто не видно. Їх треба підмалювати. Потім тут була ранка, но я її замалювала. Тут є ранка і тут є ранка.
Дальше переходимо до оцеї маски. Цю маску я дуже довго робила. Я її еле зробила, вона дуже важко робиться. Короче, це зелений котик. У нього грибочки. Оце мені кажеться, що це лапка, я її просто нечаянно намалювала неправильно. Надо подивитися потім. Тут у нас такі вот красиві ромашки. Белый лепесток. Э, грибочек, ой, грибочек, грибочек и грибочек в форме лапки, я так думаю. Глазик, просто глазик. Спиралька, спиралька, спиралька довбана. І просто обычный глазик, він був біленький, я його зробила сіреньким. Язичок. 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 У мене ні в жодній масці немає язичка. А тут є. І вот така бабочка. Я її приклеїла на носик. Вообще вона должна була бути тут. Но я приклеила на носик. Вона мені більше на носик нравится. І вона така об'ємна, прикольна. Прикольна, короче, маска. Дальше всі вже в той самій формі. Волк, якого ви знаєте, його звати вроде Вулф. Да, його звати або, або Грей, або Вульф. Це котик біленький, його вже як любо не називали, але взагалі це котик Сніжок. Сніжок, да. Сніжок. У мене кожна маска є ім'я. Це у нас Фоксі или просто Снежная лиса. Ну, і у неї небагато імен. Фоксі. Я її називаю Фоксі, тому що мені нравится або Венда, або Фоксі. Вот, Венда або Фоксі. Вона дівчинка. Кот, якому ще ні разу не придумали ім'я. І може це по-тупому придумувати маскам ім'я, но я придумаю. Е, Це я теж не придумала, але можна зараз прямо, тому що в мене є ім'я або Грибник, або Мухомор. Хай буде Мухомор. Ну, а що, блін, візьмеш Мухомора? Хай буде Мухомор, короче. І не обращайте внимания, що я балакаю в нос, я заболіла, да. Потом вам розкажу подетальніше. Цей кот або буде у нас Барсик, Барсик. Ну, просто я вспомнила. Барсик. Або це буде просто лісний котик, якого ми назвемо. Можете написати в коментарі. Коменти, я не знаю, де коменти. Отут десь комент. Отут, отут. Або якщо ви от так от згорнете відосик, от так на маске, наприклад. І там внизу будут коменти. Посмотрите. А потом отак перевертаєте і, якщо хочете, так можете написати. Як любо, короче. Хто на компі, можете просто прогорнути мишкою і там написати. Хто на телефоні, то просто так перевертаєте і пишете. Все вам детально объяснила. Лапка. Я знімала новий шортс, де показувала ці лапки. Лапка. Це моя перша лапка, друга лапка, третя лапка, четверта лапка, п'ята лапка і шоста лапка. Лапка! Лапка! Довбана лапка!
Вот такий малюночок, такий малюночок, отакий от. Хвостики, масочка, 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 малюночок, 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 малюночок і малюночок. Це мій любимий малюнок. Просто лапка, ну лапка, ну лапка. Ну як можна не любити цю довбану лапку, лапка. Лапка. І рука. Це, якщо що, правда, моя рука. Вот, если можна прикласти. Ну, я її чуть-чуть просто підкоректувала, а так вообще це моя правда рука. Я почорніла? Ні. Це правда моя рука. Я... Ці всі лапки зроблено із тапалапки. Сейчас покажу, якщо вона ще лежить там. Да. Да, тапалапка здохла. І вибачте, що вона така грязна. Просто я нею ці всі лапки роблю. А що, дуже антистрес, який допомагає зняти стрес і не тільки. Дальше, у мене є друга тапалапка, нова теж. Ой, тапалапка. Тапалапка. Дуже на десять минут, знаю, може бути неинтересно. Тапалапка. Вот така вот тапалапка, може, я і показувала вам в роликах, не думаю. Що ще вам показати? Можу показати, що у мене є паприка. Приятного аппетита. Той, хто кушає, і той, хто тільки що побачив паприку. Приятного аппетита. Бонжур аппетит. <laughs> Вот, короче, це пачечка е, цих лейсів. Ой. Короче, розказую. Можете подивитися поки на масочку отак от. Заставочка така. Короче, я заболіла, у мене соплі, було горло, але вже нема горла. Ой, боже, боже. Короче, у мене зараз соплі. Чуть-чуть кашель. Чуть-чуть. І може бути, рідко виходять ролики. Ролики і так нормально, ну, почти нормально виходили. А зараз вообще можуть бути рідко, тому що скоро Новий рік. І, ребята, ребята, готуйтесь до Нового року, украшайте комнаты до Нового року. Як я вам показувала в відосику, в шортику, можете теж украшати отак комнатку. Просто я даже покажу, е, можна украшати такими малюночками. У кого є така лапка, якою ви можете просто, ну, яку ви не багато жмакаєте, або ви вмієте малювати лапки. Малюйте, як хочете, хаотично лапки, або зробіть якусь штуку, де ви можете отак печатати лапки, або своїми лапками. Ну це ж лапка. Ну це ж лапка. Можете своїми лапками отак його попечатати. Тут я намалювала сердечко і квд, тут моя рука і лапки, і лапки, а ще все. Тут просто лапка, тут отаке от. Ну це ще не відноситься до квд, але можна просто написати квд. І там ще щось додати, як квд лапки, наприклад, маленькі.
Ще один малюнок. Знак КВД. У мене є огромніший м, плакат КВД. Я його хочу поцепити знизу, щоб коли, наприклад, ми... я знімала ролики, щоб було вам видно цей плакат. Або його повище, а малюнки понижче. От. Подумай. Качка, яка теж не відноситься до КВД, але можна написати де хоч КВД. Знак Квадо. Ну, не Кавадо, а Квади. Боже, КВД. Вот знак квадробіки. У мене вже рука отсохла. Е, вушко, вушко, усики, у, усики. Знак квадробіки. Ну, ой. Як мене бісить ця штука. Ну, вже просто закумарила. Ну, я ще не знаю, що вам тут объяснять. Лианы. Да, самодельные лианы. В том числе можете тоже зробити самі. І сейчас покажу один прикол. О! Це моя е, луна. Косичка. Продаю косичку. Ладно, я її не продаю, у мене просто так штора заплетена. Я її заплела. Да. Шторе очень нравится. Вибачте, що трясу, так нравится. Ой, як мене задовбало. Двера. Стена. Стена, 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 стена. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Шиза, кому надо шиза? У мене шиза є. Да, це правда шиза. Я просто сиділа і малювала е, упаковку від е, отой. Забула. Ну, коротше, упаковкою від конфети, о, сливки лінівки. Упаковка сливки лінівки. Брала її просто і отак чвакала. І получилась шиза. Може, шиза і не така, но по моєму усмотрению шиза це шиза. Більше нічого не зробиш від шизи. Від шизи. Це телевізор. Смарт. Тут можна писати, тут можна дивитися YouTube. Тут можна вроде гуляти в ігри. Ну, багато що, коротше. Ну, мабуть, я буду все-таки вже заканчивать відосик, а то у мене нічого нового немає, кроме телевізора, двох нових масок, стінки нової і малюночків. А, ну і чіпсиків, лейсик. Ну і більш нічого. Я знаю, що може не зайти ролик зі, з моїм лицем. То я просто вам покажу пепсу. У мене є пепсі. І що це ще? Видру. Закончиться все видра. Вот. Послухайте, що вона вміє. У вас щось жовтий світ. Да, він жовтий у вас щось. Якщо що, він красний. Він не жовтий, він красний. Щось камера просто так передає.
Вона вміє дихати, да. Огромнейший привет моей подписчице. Передаю приветик моей подписчице. Самі, самі, самі. Ну, короче, там заставочка «Рыжий котик». Я не помню просто, вибач, що я не помню, як тебе звать. Вибач, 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 прям, прям багато вибачаюсь. Вибач, що я просто не помню твого імені. Дивіться на видру, що я не помню твого імені, бо я просто його забула. Да. Забула, короче, ім'я. Ну, це Рыжий котик. Канал тоже по КВД. Ти просто огромніша молодець, що ти знімаєш КВД. Я благодарна тобі, що ти знімаєш КВД. І я обожаю тебе. Просто. І за тебе я вернулася в КВД. І даже моя подружка, її звать Юля, вона не займається КВД, но я знімала про Едісона, і вона потім позвонила, спитала, чого я не займаюся, ну, чого я не знімаю Едісона, а знімаю квадробіку. Я їй сказала, що я не хочу знімати просто Едісона. І вибачте, що я не знімаю Едісона, той, хто любить Едісона. Я, правда, буду скоро викладати ролики по Едісону, просто поки я викладаю ролики КВД, просто я давно їх не викладала і з цього хочу якось піднятися в КВД, чуть-чуть поснімати про нього, щоб було якби побільше. Може, вам не інтересно, можете вже це все просто пролистувати, можете це все про, просто про... Як сказати? Ну, короче, просто це все промотайте. О. І щоб вам не було просто скучно, щоб ви не слухали цю всю болтаню, болтовню. Можете це все просто про слайдить, или як там кажуть. Я не знаю, короче, я забуваю постійно. Вот, можете подивитися на мою милейшу видручку. Не буду показувати, де це все відкривається. Милейша видручка, яка вас зараз сожре своїм ртом міні-пусеньким. Ладно. Ладно, ребят, мабуть, тоді всім пока. Потому що я сейчас здохну, у мене сейчас соплі всі вилетять, я не можу. Вибачте, що кажу. Не хотіла. Не хотіла. М, Блін. Ну, передаю привіт всім моїм подписчикам. Скоро, если зможу, буде сходка. Если мені дозволять. Если я ще я зможу. Дальше. Готовтесь до Нового року. Готовтесь, украшайте комнаты, як моя. Просто украшайте комнату, як я. Даже ліанами. Украшайте комнату, як я украсила її. Готовтеся до Нового року. Желайте то, що ви хочете на Новий рік, і хай вам подарять. І я вам просто бажаю щастя, здоров'я, щоб ви е, точно вам дали цей подарунок, який ви хочете.
Бо я розкажу вам секретик. Хочу на Новий рік набор для квд. Щоб там було десь, ну, хоча би, хоча би п'ять масок. Ну, а ще було би лучше, щоб там було десь дев'ять масок. Оце таких, як оці пластикові або бумажні. От такі от масочки. Хвостик хочу новий. Два або один хвостик. Оригінальний, хороший хвостик. Перчатки нормальні для квадробіки, тому що в мене ненормальні перчатки для квадробіки. Правда, вони ненормальні. Я вже балакаю дуже погано, бо в мене збився нос. Капець. А. Ну і от. Е, що іще я хочу? Хочу дуже багато штук для квадробіки. Перчатки, там, хвости, маски, всякі украшення, там, плакатики і другі штучки, які надо для квадробіки, я дуже хочу. І желаю всім, щоб вам подарили подарунки. Ладно, ребят, всем пока! Ням!